<laughs> Це ж коли я втону, я зможу торпеду запустити. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, а також на каналі Punk Studio. І он він нас, да? <laughs>
Да, всім привіт.
І сьогодні ми будемо відкривати з вами коробки. Коробки новорічні, тобто підвезли нам подаруночки.
Перші оці великі коробочки по одній, а далі можна по 5, щоб трошки не затягувати сильно прям.
Ну, давай. Так.
Тут нічого.
Я БЗТшку хочу. <laughs> Найбільше, але я не проти там яги, ТБТшки, та взагалі не проти, якщо щось випаде.
Мгм.
<laughs>
Ну да, буде добре, якщо хоч щось випаде, це таке діло.
А ти що?
Не знаю, я б сказав, що мені хочеться такий цікавий танк, як Кокодріло. Він мені <laughs> да, геймплейно більше підходить.
З цікавою назвою.
З того, що я знаю, якщо світиться синім або, ну, типу, то це випаде або скін, або танк. Або також ще може випасти якась прикраса, якщо це якась легендарна прикраса по типу мотоцикла.
Блін, мені ті прикраси до самої от. <laughs> Це ненадовго, тому.
Розумію, мені також, бо, наприклад, ну, хтось насправді чисто заради мотоциклу, але, ну.
<laughs> Ні, якби мені мотоцикл дали і можна було в танках поганять на якійсь карті посвітити.
<laughs>
Угу. Так, ну, по стандарту у мене один день прем аккаунта, нафіг він. Ну ладно, це непогано. Це.
Цілий день преміум аккаунту.
Да. Цілий день, да.
Що ти будеш з цим робити, Микола?
<laughs>
<laughs>
Радіть. Грать цілий день в танки. Не буду. <laughs> Тепер відкриємо по 5.
І
Ух. Ну.
жовтеньке.
Раз, два. Шкода Т-15А. Це який рівень взагалі?
Ну, це брелочок, це до 5 рівня, третій наче.
О, господи, Анна. Ну, ви і навіть голди небагато випало, подивись.
І, та-да, це якийсь капець. І довідкривай одну.
Фу. Давай. Ну, ці коробки. Ні, на китайські завжди найбільша надія на китайські коробки, все одно.
<laughs>
Так, завжди надія на китайські коробки. Ну що, відкрити 5 штук, погнали?
І... Ого!
О-о-о-о-о-о-о-о! Це щось буде, щось буде, щось буде.
Щось є, щось є.
Так, що це?
Стиль. Це стиль на ТВП.
Ще й на ТВП. Ще й на той танк, на якому я не буду грати.
Боже, який він смішний. <laughs>
А, що це таке, блін?
Ні, ну, ні, це класний стиль, тому що він реально, ну, дуже фановий.
Там World of Warships. Там World of Warships, ти бачив?
Реально, він.
Там воно ззаді, отут World of Warships значок. Я коли воно крутилось, побачив це. Боже, яка жопа.
Прикол. А, чи це на шкоду? На шкоду.
Хрін його знає. Та, блін, в мене нема що того, що того. Ага, да. Гриб є такий хороший. Під щось там лупник. <laughs> Так. Хорошо. Прекрасно. Дякую, Wargaming. Ну?
О, о, о!
О! Давай. Давай, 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 давай.
І давай. Скін чи танк?
БВ.
Скін чи танк?
БВРГ.
Капець. Знаєш, що тобі дали?
А.
Тобі в третьому, да, оцей обвіс.
Полум'яний двигун.
Ну, це хоча би буде красиво виглядати на твоєму тачі. О! І? Да, танк!
Ну, подожди, подожди, давай, який танк? Який?
Не знаю, часто дропається Яга Е90, але що це може бути? Або ще може бути вісімка. Це вітаю тебе, в тебе ЛТшка. 9 рівня. Project Louis.
<laughs> Я буду казати, що в мене Луї Невітон <laughs> єсть.
<laughs> В тебе проєкт.
Ну, от зараза.
На секундочку.
Ладно, хорошо. Ну, то були китайські коробки. От китайські завжди ну, типу, східні оці, вони най такі більш.
Найбільшим дропом, да?
Да.
Опа, ще щось випадає.
Та по-любому якийсь один. Да? Да.
На Кюнзепанзера стиль.
<laughs> Я херіваю просто. <laughs> Я просто охеріваю.
А, чесно, якщо б мені падали скіни, я б хотів би на CS63 скін, він прям красивезний.
Це прям чесно, да? <laughs> Якщо. А я хотів би танк. Да. Спасибо. Спасибо за скін на арту, на який я грати не буду.
Ти його так сильно хочеш!
Давай, давай, а ну як він виглядає? Вау! Вау! Як Wargaming хотів, щоб я на це реагував. Давай, давай, реакція на скін від арти.
Oh my God! Wow!
У нього є торпеда! <laughs> Це ж коли я втону, я зможу торпеду запустити. Насипте мені, Wargaming.
Боліваємо за Миколу.
Для чого це все, скажіть? А, вони серйозно, вони прям з п'яти коробок нічого, да? Прикол. Давай відкрити ще дві.
І золоте.
Може, вони хотіли, щоб я по одній відкривав?
А, мені здається, вони хотіли, щоб ти відкривав по 240.
<laughs>
<laughs>
Ну, ні, Wargaming то з приводу їхньої скромності ми ж не сумніваємося, правда? <laughs> Блін, кайф, нічого, з другого.
Ну да. Думаєш, чого вони по цілій гілці дарували?
Вау. Вони такі, Кромвель, о! О! Ну? Да, Т-115, дякую. <laughs> Так, це східні коробки. Ну, о, о.
І? Опа, одразу щось випадає.
Да. На гриль 15, на якому я теж грати швидше за все не буду.
На гриля.
Ну він непоганий скін, але мені ці скіни до самої.
Жесть. Я, <chuckles> да.
Вот.
Я відчуваю, що мені може випасти.
В мене така радість зараз, я не можу. Що це таке?
Це вже танчик, який в тебе був, компенсація за них.
Ні, це на голду, да?
Брелки, брелки, брелки.
Ну, прикольно, дякую. Угу. Ну? Да. Угу.
Золото.
<laughs> Жопа. Так, і ще одна компенсація. Ні, ну голди в мене буде. <laughs> Можна буде льову собі купити, блін.
<laughs> <laughs> Це точно.
Ой, параша. Так. Взагалі нічого, диви.
Та ви серйозно?
Капець, я в шокі. Wargaming, ото ви зажрані.
Це жесть. Найчесніша компанія.
Я в шокі просто. Wargaming, ну.
Будь ласка, хоч зараз.
Один нормальний танк дайте, реально. Друже. Синенький.
Да, синій.
Синенький, синенький.
Фух.
Голубенький. <laughs> Ще й знаєте, на такі танки, на яких я реально не граю. Ну, тобто я їх терпіть не можу. <laughs>
Та Микола в нас любить броньовані танки, насправді, і я його дуже розумію.
Ну, я як люблю броньовані? Я люблю. Чого? Бабаха не броньована. Просто я не люблю такий швидкий прям геймплей. Відкрити ще 5. Ну, давай, Wargaming, ну.
Золото. Ні, о!
Ні, не золото, ні. <laughs> А що, скін?
Ну, будь ласка, танк.
Да.
Да!
Давай, ну будь ласка, Wargaming, дай мені щось адекватне. Щас дай знову ЛТшку, чуєш, буде прям жопа максимальна.
Ні, вона б так не випадала вже.
Да?
Угу.
А, ну окей. О, ну, ні, ну Яга, ладно.
Яга.
Яга це.
Бабуся Ягуся.
Да, Яга це, скажімо так, Приємно. Давай, ну, може, ну давай, давай, давай. Ну, свиня. <laughs> Ну, ладно. Свиня так свиня.
<laughs>
Шкода Т-15 знову перетворюється в голду. Все, коробки закінчились.
А ну, а давай тепер статистику.
А?
Що, 28 тисяч голди в Миколи. Та ти що?
Да? 26 450 випало. А, техніка 13 штук.
Мгм.
Але це брілки.
Ну, а саме цікаве, це Project Louis і як Panzer Е90.
Да, ну ще п'ятерки може ще колись якось. <laughs> А так то взагалі то там, да, нема на що дивитись. 60 днів према, прикрас 26 штук, чистий смарагд, сонячний бурштин. Я не взяв ремку, пожежу, цю фігню, короче, на радостях все забув. Ну ладно, пофіг. Це все одно ПТшка, на ПТшки не так страшно.
А...
<laughs> Я просто рішив, да, як Wargaming мене вже, ну, щось зі мною робить нехороше, то вже хай робить до кінця. <laughs> Да? <laughs> Блін, ну хоча б КВН в неї вроді норм.
<laughs>
Мені б хотілося б, щоб дамаг був як у звичайної я би був тоді щасливий. Прикол. Я тебе зрозумів, друже.
Микола, мені потрібна твоя допомога, причому терміново.
Чого б то? Що те там сталося? Там просто я не зможу виїхати, там стоїть ТТшка якась.
<clears throat> На мене дві яги викатило.
Звичайні чи такі?
Такі, як ми.
А, гімно це. <laughs> Ну, то не так страшно, мабуть, ні?
Ай-яй-яй-яй-яй, я не зміг закатити. Він мене крізь каток прострілив.
Ну, нічого, ти будеш непоганим таким цим, як його.
Не щастить мені. Щитом. Ну давай, заради Миколи.
Класний.
Ну, об'єктивно, ця яга гірше.
Логічно, особливо враховуючи, як вона гарно попадає зараз. Да, ну він не повинен попасти. Це вже було б занадто в мій город.
На.
А головне, я тільки що тільтанув маску, і я тоді попав. Що за хрінь, блін?
<laughs>
У нього снаряд уходить в одну сторону. Це що за...
А це прям як на скейті. <laughs>
Так, ну давай гаси в мене, Мойсхен. Давай, я жду, поки ти вистрелиш. Стріляй, Мойсхен.
Ну, я видав цілу тичку, тому я дуже радий.
Хорош, молодець. Блін, хто мене штовхає ззаду? Деган?
Клас. <laughs> Ну давай, Мойсхен, давай. Ти не попадеш, я в тебе вірю. Ти не зможеш, давай. Блін, я щас Максимін труп виштовхає, мені буде дуже больно. <laughs> Ну, Мойсхен, давай гаси, ну. Ну, Мойсхен, ну давай. О, хорош. Блін, який він дурачок, насправді, <laughs> цей Мойсхен. Ну, почекай.
Але він везучий, бо ти тупо не влучаєш по ньому зачасту.
Да. Ну, везіння, походу, трошки.
Опа.
Да, я бачу. Ну, то це нічого поки не міняє, насправді.
Але тобі там можна в НЛД прострілить.
Ну, зараз я цього доб'ю і буду думати. Да, доб'ю два рази. А куди? Оце було тільки що трошки незрозуміло. Ну.
В лючок.
Ага, прикольно. Ну, та є, ну а стільки ж може.
Є.
О, це погано.
Та забий, те, що ти тут навіть 2000 не кидав, це вже добре для цього бою.
Блін. <laughs> Ну, бо я, типу, ми зараз відкриваємо в суботу, щоб всі розуміли.
Ну, типу, дивись, я допомагав другу відкрити 80 коробок.
Угу.
Він просто захищає нашу країну, тому не може сам відкрити. Попросив відкрити мене. І йому зовсім небагато випало. Йому з 80 коробок випала вісімка і яга.
Ага.
Він то якраз і хотів ягу, але просто що, ну, типу, з 80 коробок це трошки мало, як на мене.
Та да. Та і мені мало, якщо чесно. <laughs>
Ну, оце ж.
Хоча й в мене і не 80 коробок, але все одно, ну, типу, там скільки?
Ні, ну, ти відкрив 50 з лишнім коробочок, тому
Теж навіть більше. Більше. По 26 два рази. І більше.
28 ще.
28?
Да. 52 коробки і 11, 63 коробочки ти відкрив.
Блін. <laughs> Ну, це ЛТшка.
<chuckles>
Ладно, я на ЛТ грати не люблю, не вмію і не хочу. <laughs> Це буде дуже така велика рідкість.
<chuckles>
Ну нічого, є багато голди, можна буде купити. Шкода, що немає в магазині дев'ятки, не продаються за голду. Тільки ось вісімки.
Да.
Але із вісімок можна льову тобі організувати буде.
Не виходь з бою, можеш на мене перемкнутися.
Да, зараз подивимося.
Побачиш, як я тут страждаю.
Страждаєш прям. Тебе там, да. О, хорошо ти йому з розворота, мабуть, не зводячись.
Ну, майже не зводячи.
Блін, прикольний в тебе танчик, чуєш?
Да, так концепт це сильний танк, насправді.
І скін офігенний.
Він то не прям імба, але він дуже непоганий.
Ну, та я бачу, да, такий веселий танчик. Ну нічого, знаєш, це типу, щоб я грав на різних танках, не грав тільки на тяжиках. <laughs> Так що все норм.
Да.
Будемо трошки ЛТшки освоювати. Не сильно, але чуть-чуть буду. Хоча на тайпу 59 у мене непогано виходить. Ну, так, середнє. А от, а так то я взагалі. На ЛТ то взагалі в мене там тільки пара боїв було прикольних. На Чармлешці.
Але, блін, печально те, що мої снаряди летять просто в землю при повному зведенні.
А його?
А його ні, його по мені летять.
А, ну то правильно, ну так. А чого ти цим ромбом виїжджаєш, чи не зворотнім? В тебе борт поганий? Чи тобі пофіг?
Там що так, що так можуть закинуть.
А.
Борт то непоганий відносно, але там багато насправді місць, куди можна закинути.
Да. Ну що, друзі, тоді будемо закінчувати на сьогодні. Да? Ну.
Да.
Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, завжди майте позитивний настрій і... Ну і взагалі, <laughs> класних вам пригод в житті, всього найкращого, любіть Україну, батьків.
Да. Да. А що випало мені, побачите у мене на каналі, тому обов'язково переходьте.
Да. Тому зараз бігом переходьте, я думаю, що наші і мій відос, і відос Макса в понеділок вийде, ну, принаймні так плануємо, там буде видно. І переходьте до нього на канал, я посилання залишу зараз якраз, поки ми оце все обговорюємо, мабуть, воно і з'явилося.
Да.
Посилання на його канал, тому переходьте і дивіться його відос, я там теж буду. Всім дуже дякую за перегляд, всім па-па.
Да.